Що робити мирному жителю, якщо навколо стріляють, та що треба першочергово мати з собою у разі термінової втечі з власної домівки? Останнім часом це питання стає дедалі актуальнішим, тому громадські активісти вирішили представити алгоритм дій у таких ситуаціях. Навчання теорії пройшов і наш Євген Перестенко.
Ймовірність артобстрілу з боку сусідньої держави-агресора. У Сумах про таке говорять не вперше. Фахівці впевнені, містяни мають тримати себе у тонусі. І наочно показують, з чого складається, зокрема, тривожна валізка. Основний набір речей для всіх однаковий.
Ці документи включають копії паспортів, індивідуальних кодів, свідоцтв про народження ваших дітей, батьків. Всі документи мають бути у вас зібрані. Всі, всі, всі.
Окрім цього, беремо з собою гроші, телефон, радіоприймач, запас батарейок, ліхтарик, медикаменти, ті, що прописані лікарем і для надання першої допомоги. Звичайно ж, провіант і невеликий запас води. І зайвий раз наголошують, якщо снаряди рвуться поблизу на вулиці, негайно слід покинути театр військових дій та ховатися, але не у стратегічно важливих об'єктах, бо вони мішень номер один.
Подвал кирпичного дома. Если обстрел застал вас, когда вы находитесь в квартире, то прежде всего нужно избегать окон. То есть если есть межкомнатный коридор, лучше выйти в него, ванная. Если она чугунная, то можно просто спрятаться там и избежать вот таким образом попадания осколков.
Не завадить навчитися зараз азам невідкладної допомоги. Зупинити кровотечу, зробити ін'єкцію для знеболення – все це потрібно робити вміло та швидко, тому що тим самим можна врятувати одне, а то й декілька життів. І новинка – про всі маніпуляції пишемо на лобі постраждалого.
Потому что в первую очередь, когда я буду, подбегу, допустим, да я как медик подбегу к человеку оказывать помощь, проверять состояние, первым делом я обращу на, на лицо. Бумажечка может потеряться, может намокнуть. Написав, допустим, тем же самым обычным спиртовым маркером черного, красного, яркого цвета на лбу, я обращаю внимание на глаза человека, я уже подниму его чело, смогу прочитать время. Точно так же я нанесу, я нанесу на лбу э, название тех препаратов, которые я уже ввел человеку.
Для тих, хто має бажання, проводять й практичні заняття. Щосуботи, зокрема, вчать влучно стріляти. Бо ж ніхто не знає, який досвід і вміння можуть згодитися, коли агресор під боком. Євген Перестенко, Олександр Гордус, на часі новини.